Вітаю, мої хороші! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про те, як оберігати дихальну систему. Будемо досліджувати своє дихання. Давайте поміркуємо, що ж є складником повітря, необхідним людині постійно для одержання енергії, споживних речовин і підтримання життєдіяльності. Що ми е, з повітря беремо саме-саме найголовніше? Правильно, це кисень. Якби ми з вами уявили е, склад повітря у вигляді цеглинок кольорових, то ось що би ми з вами отримали. Азот, його в повітрі найбільше. Кисень, він найголовніший, коли ми дихаємо, то легенями вловлюємо його з повітря. Вуглекислий газ, він дуже важливий для рослин. Його ми видихаємо під час дихання. Інертні гази, водяна пара та пил. Чому ж органи дихання потрібно берегти? Людина дихає весь час, навіть у вісні. Без кисню ми не зможемо прожити довше, ніж декілька хвилин. Для здоров'я людини дуже важлива чистота повітря. Як досягти її? Насамперед слід робити вологе прибирання приміщень та регулярно провітрювати їх. У підручничку на сторінці двадцять восьмій та двадцять дев'ятій ви зможете також прочитати цю інформацію, опрацюєте її потім, будь ласочка. Давайте з вами визначимо, які ж правила існують для того, щоб зберегти дихальну систему. Перше правило – займайтеся фізкультурою. Друге, пам'ятайте, правильна постава поліпшує дихання. Тобто, якщо ви будете правильно сидіти, правильно ходити, не згорблюючись, так, тримаючи рівно спинку, то грудна клітина не буде стискувати ваші легені і дихати вам буде легше. Не пийте холодну воду, тому що що? Можна застудити горло, так? У сильні морози на вулиці дихайте лише через ніс. Як ви думаєте, для чого дихати через ніс? Правильно, ми з вами дихаємо через ніс для того, щоб зігріти повітря. Коли воно проходить через ніс, воно зігрівається і вже заходить тепленьким. Коли кашляєте або чхаєте, прикривайте рот і ніс серветкою. Це правило гігієни. Провітрюйте приміщення, в якому ви знаходитеся.
Через який час стане душно в закритому приміщенні, де збирається багато людей, як ви думаєте? Ну, я думаю, що дуже-дуже скоро. Чим більше людей, тим, тим душніше буде становитися. А давайте пояснимо, чому. А тому, що люди вдихають кисень, і його стає у приміщенні все менше і менше, а видихають вони вуглекислий газ. Тому може стати погано, може людина, да, втратити свідомість, заболіти, закружитися голова, це може від такого, да, від нестачі кисню. Тому треба обов'язково ці приміщення провітрювати. В інтернеті ви можете скористуватися пошуком інформації і скласти список дихальних вправ. Тобто для того, щоб ми з вами тренували своє дихання, треба робити дихальні вправи. Їх треба виконувати систематично, тобто постійно старатися не пропускати. Зараз я вам покажу деякі вправи, які ви зможете разом зі мною виконати. Виконуємо разом. Вдих носом, видих ротом. Глибокий вдих, затримуємо на п'ять секунд і видихаємо ротиком. Ми з вами такі вправи, до речі, робили. Вдих носиком і сильний видих. Глибокий вдих і видихаємо на раз, два, три. Носом треба дихати плавно. Отже, цю гімнастику ви можете робити в яких випадках? А ну-ка, скажіть мені, подумайте. Коли ми можемо таку дихальну гімнастику зробити? Ну, по-перше, коли ми робимо якісь фізичні вправи, так, щоб заспокоїти дихання після фізичних навантажень. Друге, коли ти нервуєш, да, хвилюєшся, нервуєш, тебе перехоплює дихання, то згадуйте про цю гімнастику, і вона якраз вас буде дуже-дуже гарно заспокоювати. Тобто її можна використати і тут. Ну і батькам своїм теж розказати, да, коли мама хоче вас поругати, або щось таке, е, якесь щось сказати таке, так вам треба: мама, Тато, робимо дихальну гімнастику. Заспокоїмося і тоді починаємо вже з вами спілкуватися. Так, молодці. Їдемо з вами? Їдемо далі. Всі захворювання, які пов'язані з дихальною системою, лікує лікар. Його називають пульмонолог. Пульмонолог. Повторіть, пульмонолог. Давайте з вами е, виконуємо таку невеличку вправу практично. Да? Для цього можете взяти дзеркальце або підійти до віконечка, там, де є у вас скло. Якщо взяти і видихнути повітря на дзеркало або на скло, що ми побачимо? А ми побачимо те, що воно запотіє. Проведемо по ньому рукою і відчуємо, що на ньому з'являється вода. Звідки ж ця вода з'являється? А вона з'являється і звідти, що з перепадом температури, так, якщо, наприклад, віконце холодне або дзеркальце холодне, ви видихнули тепле повітря, то крапельки випаровуються і якраз вони з'являються на цьому склі. Давайте з вами перейдемо до сторіночки двадцять дев'ятої у підручничку і а, пограємо в таку вправу, яка називається інтерв'ю. Тобто задаємо питання і відповідаємо, як справжні журналісти, так? Чому людина, яка дихає ротом, може захворіти швидше, ніж та, яка дихає носом? Правильно, тому що через ніс дихання зігрівається. Наступне, чому тютюновий дим шкодить здоров'ю? Ну, до речі, хочу вам відкрити такий один секрет, ну, може не секрет, а людина, яка знаходиться у кімнаті із тим, тим, хто курить, палить, та, вона вдихає ще більше шкідливих речовин, ніж сам курець. А, шкідливіше знаходитися поруч, ніж самому палити. Тому оці, коли ви заходите, наприклад, в ліфт або в під'їзд, так, і відчуваєте запах диму, краще вийти на вулицю, почекати трошечки, да, дві-три хвилинки провітриться воно, і старатися цим тютюновим димом не дихати, бо від цього хворіють легені. Чому важко дихати в приміщенні, де перебувало багато людей? Ну, ми вже про це говорили. Да? Чим більше людей в приміщенні, тим більше вони дихають, тим більше вони вбирають кисень, і тим менше його залишається для всіх інших людей.
Яка роль чистого повітря для легень? Як ви думаєте, яким повітрям краще дихати? Чистим чи брудним? Ну, звичайно, чистим. Чисте повітря, воно збагачене киснем, і воно е, наповнює наші органи киснем. Так? Легені його вбирають і відправляють вже далі по нашим органам. Від цього гарно працює мозок головний, так, і дає команду всім нашим системам, щоб вони працювали. Наступне, як потрібно діяти, щоб забезпечити свій організм чистим повітрям? Ну, саме перше, це що? Це провітрювати кімнату, робити вологе прибирання, так? І старатися гуляти на свіжому повітрі. Це саме такі три головні основні речі. Зараз давайте з вами зробимо ще одну фізхвилинку і відпочинемо. За бажанням можете потанцювати, порухатися. Навіть якщо не хочеться, треба хоча б встати і порухати зарядку. Хто не хоче, робить сидячи. Ручки можете підняти, зробити гімнастику, покрутити. Можете потягнутися, як ми з вами так завжди робили. Хвильку, пальчиками. Дякуємо, левенятко, тигренятко. І ми з вами переходимо до роботи в зошиті. Відкриваєте зошити на сторіночці одинадцятій. Там у вас завдання починається до цієї теми із номера четвертого. Беріть зошити, і в них ми з вами працюємо. На четверте наше завдання нам потрібно записати одну пораду, яка допоможе зберегти органи дихання.
А у вас в презентації пропонується, що можна записати ось такі поняття: загартовування, дотримання режиму праці, відпочинку, харчування, організація побуту. А ви можете вибрати своє правило. Можете написати, наприклад, що треба провітрювати, так? Виходити на свіже повітря, гуляти більше, робити вологе прибирання, далі висаджувати квіти, так, кімнатні рослини, доглядати за ними, висаджувати їх, розводити, щоб вони давали більше кисню. Тому поставте відео на паузу і в четвертому завданні запишіть одну пораду. Наступне завдання номер п'ять. Відгадай загадку. Запиши відгадку. Підкресли слова, які характеризують цей орган. Ми легенькі, мов вітрила, мов прозорі парні крила. Наші рухи недаремні, вільно дихають легені. Відповідь – легені. Їх два. І ми з вами можемо підкреслити слова легенькі, парні, тому що їх пара, дихають. Вони дихають. Так. Ось один, два, три. Три слова, ви можете їх підкреслити. Вони нам підказали, як відгадати цю загадку. На сторінці дванадцять, перегортайте сторіночку, на сторінці дванадцять, дивіться, у вас у зошиті є такі м, клітиночки, два стовпчика клітиночок. Для цього вам потрібен буде червоний, синій олівець. Нам буде з вами необхідно визначити, пронумерувати, в якій послідовності повітря під час вдиху, коли ми з вами вдихаємо, як воно проходить через органи. Це ми зробимо червоним олівцем, а синім ми потім відзначимо, яким чином воно рухається під час видиху. Отже, перше, куди попадає в нас повітря? Це носоглотка. Нос і глотка. Глотка – це горло. Ставте циферку один, носоглотка. Після цього повітря попадає в трахею. Трахея – це така трубочка у нас, так, вона йде ось до, десь до грудної клітинки, ось тут вона проходить, так, видно, ось її можна відчути, навіть потрогати, і ви її відчуєте. Вона така тверденька, знаєте, напружена. Це трахея. Туди попадає вже повітря після носоглотки.
Третє – це бронхи. Згадайте, да, колись хворів хтось із вас а, бронхітом. Бронхи – це такі трубочки, так, які вже приєднані до легенів і подають туди в легені, вже по цим трубочкам проходить вже е, кисень проходить о, через них. Бронхи, і потім вже йдуть легені, пара легенів. І в зворотньому напрямку повітря, вуглекислий газ, так, починає виходити. Легені, ставимо циферку один, бронхи, ставимо циферку два, трахея номер три, і через носоглотку так ми з вами видихаємо, це чотири. І так постійно, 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 без зупинки. В сьомому завданні вам буде потрібно виконати практичну роботу. Поклади руку на груди і полічи кількість вдихів і видихів за одну хвилинку. Запиши. Ви поставите відео на паузу, візьмете годинничок, так, засікаєте одну хвилиночку і дихаєте. Скільки разів ви це зробите, коли ви сидите. Потім десять разів присідаємо і вимірюємо, скільки ви робите вдихів і видихів після цього завдання, після присідання. Ну і напишіть, коли ви дихаєте частіше. Чи коли ви сидите, чи коли ви поприсідали. Ну, це як проба Руф'є, да, ви проходили. То там було зрозуміло, що серце починає швидше працювати, кров рухається, так, і е, потребує більше кисню, значить, більше потрібно буде дихати. Так. У завданні номер вісім, дивіться, вам потрібно з'єднати лініями зображення органів дихання людини з їхніми назвами. Ось дивіться, носоглотка – це ніс і горло. Це те, що я казала, так? Ось. Далі, бронхи у нас будуть, вже будуть третіми, а другими буде трахея. Ось оця трубочка, про яку я вам казала, так, ось вона. Широка дуже. Потім ідуть бронхи, ось вони, на них кріпляться легені. За оці бронхи, за оці трубочки більш тоненькі, кріпляться легені. І вже пара легенів. Це пухирці. Якщо ви проробляли, да, читали минулий урок, дивилися, з чого складаються легені, то це пухирці, які наповнюються кисенем, а потім виштовхують вуглекислий газ. Так, поєднайте і відмітьте.
І в останньому, в дев'ятому завданні, дивіться, вам потрібно відмітити необхідні правильні відповіді. Як зміцнювати дихальну систему? Позначте галочку правильні відповіді. Ну, ви бачите, що я вже це зробила, але ви перевірте мене. Займатися спортом. Потрібно нам займатися спортом? Так. Спорт допомагає в усьому. Бачите? І кровоносна система, нам було е, потрібно спортом займатися, і дихальна зараз система, так? Е, спорт нам на допомозі. Ну, треба прослідкувати далі, загартовувати організм і гуляти на свіжому повітрі. Ті інші а, відповіді, вони навпаки будуть шкодити нашому здоров'ю. А, отже, який же висновок ми з вами сьогодні робимо? Що дихальна система наша, так, вона забезпечує організм киснем. І основними органами дихання є легені. Під час вдиху кисень у складі повітря надходить до легень. А коли ми з вами видихаємо, з легень виходить повітря, наповнене, насичене вуглекислим газом. Дихальну систему треба берегти. А, ви знаєте, що люди, які живуть в селі, вони в середньому на п'ятдесят відсотків рідше страждають від різних захворювань дихальних шляхів, ніж люди, які живуть у місті. То, от, наприклад, взяти Запоріжжя, так, це металургійне місто, в ньому дуже багато заводів, різних комбінатів, так, металево-прокатних, які випускають у повітря дуже-дуже багато шкідливих речовин. І тому містяни, запоріжці, більше хворіють саме на захворювання такі дихальної системи. Тому як цього уникнути? Більше гуляти в парку, там, де є дерева, рослини, де поблизу річки гуляти більше, так? Менше знаходитися там, де проїжджі частини, менше знаходитися в зоні оцих заводів, фабрик. І е, старатися все ж таки вибиратися в якісь такі місця, які можуть наповнити вас, так, ваш організм саме киснем. Вся справа в екології. На цьому я завершую наш урок. Ваше домашнє завдання буде невеличким, так? Ви знаєте, що ми на вихідні його не отримуємо, тому якщо ви все встигли зробити, вам залишається тільки повторити тему на сторінках двадцять вісім тридцять, переглянути ще раз відеоурок за бажанням і розказати про дихальну систему, про її тренування, про вправи для скріплення, да, для закріплення здоров'я дихальної системи, розказати своїм рідним і близьким. Тому дякую вам за увагу і дуже хотіла б від вас почути, чи сподобався вам цей урок, можете написати в коментарях під цим уроком. До побачення!